Huawei Y сім. Ціна тисяча триста, має трошки царапки по задній кришці. Мікророз'єм. Легкі-легкі царапки, але телефон працює, все добре, можна качати всі програми. Тільки не через Google, там є інша програма. По екрану без нюансів. Працює все добре, перевірений. Зараз покажу інформацію про телефон. Е, так, простенький телефон для простих задач підійде. Huawei Y сім, е, дев'ятнадцятий рік. Версія Android сім нуль, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там телефонів додаю більше, відписую, відповідаю. Або інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть.